Вітаю глядачів та підписників, з вами Charizmatic Gaming, ми починаємо. Якщо поглянути на тенденції гри у нинішньому рандомі, то вона все більше і більше скочується в дві крайності. Зливи, коли почався бій, ти на хвилину залип повідомлення на телефоні, а коли повернувся, то від твоєї команди залишилася одна арта на базі в кущах і ЛТ, яка ховається за нею. Та люте стоялово, коли ЛТ обох команд, тикаючи в рандомні місця на мінімапі, летять на всі стволи команди противника, зливаються, а решта гравців команди весь час гри, що залишився, стоїть по кущах, пояснюючи один одному, хто з них придурок і з якого місця в кого ростуть руки. Саме про одного з таких представників стихії ховатися в кущах, бо дадуть звіздюлін, французьку ПТ восьмого рівня.
A M X Canon des guillemets simples inversé Assault cent cinq.
Штурмовий пістолет A M X сто п'ять.
Або ж по-простому A M X C D A сто п'ять ми і поговоримо. <laughs> Блін, штурмовий пістолет, в якому місці він штурмовий? Швидко пройдемося по Т Т Х цієї П Т та більш детально зупинимося на її статистиці у нинішньому рандомі. Нагадаю, що статистику я збираю самописним модом, який написав за допомогою Python та чата джі пі ті. Для репрезентативності вибірки я зіграв сто боїв, і це зайняло майже тринадцять годин реального часу, і тільки вже за це можна поставити лайк. Під час гри в мене в боєкомплекті було лише п'ять голдових та три фугасних снаряди, решта звичайні. Свій реплей на цьому танку я не записав, тому на задньому фоні буде найкраще з того, що вдалося знайти з реплеїв оновлення один крапка двадцять вісім. Почнемо з броні цього танку. З нею все сумно. сто шістдесят — сто сімдесят міліметрів приведеної броні нам вистачить лише для того, щоб танкувати ЛТ і жадібні до голдових снарядів СТ свого рівня. Всіх інших ми зможемо танкувати лише маскою гармати, в яку попадатимуть або випадково, або якщо раптом хтось з нас візьме в автоприціл. Решта броні, що знаходиться з бортів корми та зверху, викликає лише смуток і жадібний блиск в очах артилеристів, які навіть без зайвого везіння можуть пробивати в нас на фулочку. І тут хочеш не хочеш, а звукова розвідка для нас must have. Є ще рикошети, які не те щоб рідко і не те щоб часто, але трапляються. В середньому я витанковував на цій П Т двісті сімнадцять одиниць, рекордний показник тисяча чотириста п'ятдесят витанкованої шкоди за бій. Мобільність. З нею все чудово. п'ятдесят п'ять кілометрів вперед і вісімнадцять назад дають нам можливість тікати нафіг з флангу, якщо раптом щось пішло не так. Мабуть, саме тому при п'ятдесяти семи відсотках перемог виживання в мене сорок три відсотки. Ну хіба що ще і через чудове маскування у сорок відсотків при правильному викачаному екіпажі. Гармата комфортна, пробиття двісті шістдесят звичайним і триста десять голдовими снарядами, точність нуль двадцять дев'ять, непогана стабілізація, ка де вісім і сім секунди, середня шкода за постріл триста дев'яносто, Кути вертикального наведення мінус вісім градусів. На ділі ці цифри нам показують середню шкоду тисяча вісімсот шістдесят дві одиниці та сумарку дві тисячі сто одиниць, що в моєму виконанні є найбільшим показником серед танків, по яким вже зібрана статистика. Рекордні показники на стрілу цієї П Т в мене становлять чотири тисячі дев'ятсот дев'ять дамагу та шість тисяч триста п'ятдесят п'ять сумарки, фраги один і три за бій. В середньому ця П Т наносить десять і шість відсотків всього дамагу команди, і в цьому вона також топ. А от ранг по досвіду, або як ця П Т впливає на бій, лише п'ять і сім, що менша Лиса та Contradictions. Огляд, як у кожної себе поважаючої П Т, ніякий, лише триста вісімдесят сім метрів з екіпажем на стероїдах, що дають сто сімдесят три одиниці середнього засвіту та нуль цілих дві десятих виявлених танка за бій. Середня тривалість бою за участі AMX CDA сто п'ять сім хвилин та сорок п'ять секунд, а це вже відчутно більше в порівнянні з тим самим Contradictions, бій з яким триває в середньому на тридцять три секунди менше. І здається, моя теорія про кущове рукоблудство в нашій грі все ж має право на існування. Середній час життя в бою вісімдесят три відсотки, це також топовий результат. Що по сріблу? В середньому це П Т отримує за бій звичайним аккаунтом тридцять вісім тисяч шістсот чотири одиниці срібла та п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот шість з прем аккаунтом. То на відміну від C S п'ятдесят два Ліс та Contradictions, середні витрати на ремонт склали лише чотири тисячі сімсот дев'яносто сім одиниць срібла. Поповнення боєкомплекту одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят в середньому. З цього всього виходить, що фарм на цій П Т приносить в середньому двадцять одну тисячу дев'ятсот двадцять сім одиниць срібла на звичайному та сорок одну тисячу двісті двадцять дев'ять одиниць на прем аккаунті. Забув додати, що в цей розрахунок не входять витрати на ремкомплекти, аптечки та вогнегасники, так як я ними затарююся зі знижками п'ятдесят відсотків під час акцій В Г. Якщо подивитися на рекордні показники, то мені вдалося за бій максимум нафармити сто чотирнадцять тисяч сто шістдесят чотири одиниці срібла. А якщо враховувати бусти, то в середньому за бій я фармив сімдесят одну тисячу сімсот вісімдесят п'ять одиниць срібла з прем аккаунтом, а максимум за бій склав сто сімдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять одиниць срібла. Якщо підсумовувати гру на французький прем П Т AMX CDA сто п'ять, я можу сказати, що це один з небагатьох взагалі танків в грі, який приносить задоволення. Висока швидкість та маневреність дозволяє швидко переміщатися з флангу на фланг та займати ключові позиції на мапі. Дрин на триста дев'яносто одиниць шкоди з задоволенням ламає кабіни супротивникам, які занадто щиро вірять в свою броню або удачу. За все це П Т платить своїм бронюванням. Якщо на умовному Гіммельсдорфі для неї майже немає місця, де можна було б заховати свою кришталеву тушку, і ти майже перестаєш любити цю мапу, то потрапляючи в свою стихію, на Малинівку чи Прохорівку, він розкривається у всій красі. Так, це кущовий геймплей.
Так, ти як П Т можеш мало впливати на бій, і в залежності від скілу ЛТ-вода в твоїй команді, він може стати для тебе як найкращим другом, так і найбільшим ворогом. Так, один засвіт на відкритій мапі гарантовано дає тобі путівку в ангар. Так, клас П Т не дуже підходить для недосвідчених гравців в цілому, але його динаміка, маскування, кути наведення викликають враження, що ти граєш на такому собі Е двадцять п'ять, якому стукнуло сорок років, який вже набрав зайвої ваги і вже не так швидко біжить сто метрів, але з задоволенням кошмарить ворога і далі, бо може і хоче це робити. Я однозначно рекомендую цей танк для отримання собі в ангар. Звичайно, не за всі кошти світу, а під якусь там знижку чи trade-in, чи можливо він в майбутньому з'явиться за бони. Мені тут порадили додати інтерактиву в відео, і ось що я придумав. Якщо у вас є бажання дізнатися, як фармить який-небудь танк, або які реальні цифри результативності він може показувати, напишіть про це в коментарях. Перший танк, згаданий в коментарях, по якому в мене вже є статистика, буде героєм наступного відео. Відразу скажу, що я збираю статистику не лише по прем-танках, в мене є статистика машин десятого рівня, акційних дев'яток, тому як знати, а раптом це також комусь буде цікавим. А на цьому в мене все. З вами був канал Charizmatic Gaming. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, підтримуйте З С У та україномовний контент. До зустрічі в нових відео.